Робити прогнози – справа невдячна, особливо якщо на дворі криза, а урядовці призначені В О. Щоб сформувати новий кабінет, часу ще чимало, близько двох місяців. Утім, експерти вже називають найімовірніших претендентів.
Потрібно пришвидшувати формування Кабміну. Дві кандидатури, які сьогодні розглядаються серйозно. Одна з них підтримується Заходом, Сполученими Штатами, Євросоюзом, і Росія теж не проти. Це Петро Порошенко. Друга кандидатура – це Сергій Арбузов.
Фахівці кажуть, у політичному житті країни питання Кабміну може перейти на другий план, якщо Віктор Янукович погодиться на дострокові президентські вибори. А він це може зробити, бо нині серед його основних конкурентів на перегонах від опозиції єдиного кандидата немає.
Кличко за, за двома, за двома юридичними документами, за Конституцією, да, і законом про, значить, резидента податкового, немає можливості взяти участь в кампанії. Ця ситуація, її неможливо поміняти. Тобто десятирічний ценз проживання в Україні він не витримав.
Водночас щодо ще одного компромісного рішення задля розв'язання політичного конфлікту, а саме відновлення Конституції зразка дві тисячі четвертого року, політологи доволі скептичні. Мовляв, якщо й повертатися до парламентсько-президентської форми правління, то потрібно спочатку виправити усі її недоліки.
Конституція дві тисячі четвертого року надзвичайно недосконала. І саме питання скасування Конституції дві тисячі четвертого року з'явилося ще в часи, буквально зразу ж, як її прийняли. Почали говорити про те, що вона не робоча, і вона створює хаос, і вона породжує велику кількість проблем.
Хоча світла в кінці українського політичного тунелю поки що не видно, експерти сумніваються, що в країні буде впроваджений надзвичайний стан. Сторони конфлікту вже пішли на суттєві поступки, як от скасування антидемократичних законів від шістнадцятого січня та ухвалення закону про амністію. Тож шанс мирно домовитися ще не втрачений. Володимир Клюєв, Олексій Попов, новини, телеканал «Бізнес».